Рано навесні схили гір рясно вкриваються дуже гарними фіолетово-бузковими, рідше білими квітами, подібними до келихів. Назва цим весняним первісткам із ніжними прозорими пелюстками – крокуси. Саме цим квітковим ім'ям було названо магазин зі зручною парковкою у центрі міста по бульвару Шевченка. Його яскраву сонячну вивіску не помітити неможливо. Ну а зайшовши у «Крокус» одного разу, ви точно станете його постійними відвідувачами. Адже цей салон-магазин має ряд беззаперечних переваг. Почати хоча б із того, що «Крокус» – це дійсно професійний флористичний магазин. Під одним дахом тут зберігаються як живі квіти, так і зрізані. Як відомо, для цих двох видів рослин і умови повинні бути різними. Саме тому магазин «Крокус» обладнано спеціальним флористичним холодильником, який забезпечує свіжість зрізаних квітів. Живі ж рослини знаходяться за необхідних їм температури та рівня вологості. Багаторічний досвід роботи на ринку оптового продажу рослин дозволяє спеціалістам салону втілити в реальність усі квіткові фантазії клієнтів без обмеження кількості квітів. Асортимент магазину «Крокус» дійсно здатен задовольнити різноманітніші смаки. Тут ви побачите квіти як вітчизняного, так і імпортного виробництва. А як вам такі оригінальні живі подарунки? Поливаєш таку ляльку і маєш свіжий міні-газончик у себе вдома. Багато підприємств нашого міста, які уклали довгострокові угоди з салоном «Крокус», уже встигли оцінити його надійність, стабільність цін і різноманіття асортименту. Крім того, магазин пропонує особливі умови співпраці для флористів, дизайнерів і весільних агенцій. До сплати приймається будь-яка зручна форма, а для постійних клієнтів існує послуга замовлення букетів телефоном із доставкою. Професійні консультанти «Крокусу» радять: продумайте квітковий подарунок заздалегідь, не чекайте дня свята, адже саме вчасне замовлення букету гарантує, що ви отримаєте саме ті квіти і саме в тій кількості, як бажаєте. Ще одна корисна послуга від магазину «Крокус». Збираючись на концерт, потурбуйтесь про квіти для артиста. Покажіть квиток у салоні «Крокус» і отримайте знижку на букет. Молодята, які замовляють квіти у «Крокусі», одержують у подарунок фірмовий дисконт. Та головне, це неперевершені весільні букети, виготовлені флористами салону. Весільну тематику продовжують свічки, листівки та інші не менш важливі аксесуари до найромантичнішого свята. Ідучи на зустріч своїм клієнтам, салон-магазин «Крокус» у святкові дні змінює свій графік роботи і замість звичних з восьмої до двадцятої працює з шостої ранку і до пізнього вечора, аби усі змогли придбати квіти для дорогих людей.
Творческий коллектив салона «Крокус» приглашает всех вас посетить наш магазин. Мы всегда рады вас видеть.
Салон-магазин «Крокус», бульвар Шевченка, вісім, телефони двісті двадцять чотири десять нуль дев'ять.